Всі ми чули слова «людська гідність» неодноразово, але що саме вони означають? То що ж вони позначають саме для тебе?
Гідність – це залишатися чесним, навіть коли ніхто не бачить.
Це допомогти тому, хто поруч.
Гідність – це повага до себе й до інших.
Гідність – це сміливість сказати правду.
Це віра, навіть коли страшно.
Гідність – це коли серце сильніше страху.
Це вчитись, щоб змінювати світ.
Гідність – це не слова, а вчинки.
А зараз ми передамо свою хвилю сили.
свою хвилю сили.
Ми – сила
Ми – сила гідності.
Сила гідності.